Так, зібрали все до кучі, все норм, зазори на місці. Тепер у нас фарбування, ще заміна скла, трещинка, капот відкрили, старий, но не ми. Так, і тут у нас відновити дверку. В Америці із балончика щось підфарбовували, підшпакльовували. І все. Так, зняв з задньої дверки шпакльовку. Бачу, в Америці не заморачуються шпак... з рихтовкою, шпакльовкою. Будемо виправляти то все. Дверку відновили. Та й все в нас готово для фарбування. Так. Переганяємо авто в камеру. Так, по зборці лишились у нас накладки передніх крилів. Десь власник підвезе. І заміна лобового скла. Завтра приїдуть. А так, вже все завершено. Все зібрали, все працює. Так, заїхали в гараж. Будемо знімати бампер передній, крило і рихтувати капота. Так, морду трошки подрозобрали, поставили поворота за огинкою, накинули крило, щоб було видно, куди нам як рихтануть капотик. Так, сняли порог. Кліпси тут, на жаль, одноразові. Ну, ми їх знайшли і вже купили. Капот відрихтований і погрунтований. Закатили авто, вже пофарбоване. Полірнув крилля передні, щоб в один колір все було. Бампер також пофарбований. Збираємо. Так, машину вже собрали, викатили на вулицю.
Спаяли цей весь угол бампера, пофарбували бампер і відполірували все авто. У нас в роботі Volkswagen Жук, кабріолет такий. Пошкоджений порог, треба витягнути, покрасити. І покрасити задню часть кузова, часть крила, лак зліз. І крило зняли теж. Воно окремо пофарбується, там теж лак зліз. Так, знімаємо лакофарбне покриття. Тут шпакльовочка. До нас отак тут вже був ремонт. До нас отак хтось вишпаклював кантик цей. Зараз ми це все виправимо. Вичистили. Рихтуємо. Також зробили лівий порог. Підготовились до нанесення захисту герметик. В народі барашик. Ось так все закриємо. І тут уже авто пофарбоване, обработане і повністю зібране.